Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вчимо танець, який мені навчили. Під музику е, зв- звати того, хто з- ну, співав, Емінем, але не пам'ятаю, як називається пісня. Добре, почнімо. Це перша часть. Я не уверена, що ми другу буде. Показую рухи. Так, перший, ну, рух це у нас четвірка. Ми робимо раз, потім вверх оцю ручку, оцю, а цю підставляємо. Ось так должно вийти. Раз, два. Пробуємо ще. Раз, два. Потім ми поворачуємо три. Переміщаємо ручки. Чотири. І таке саме робимо, але наоборот. П'ять, шість, сім. А, сім, вісім. Давайте ще спробуємо. Раз. Швидко. Два, три, чотири, п'ять. Ми пускаємо цю ручку, а потім оцю. Далі так само, тільки на другу сторону. І так іще повторюємо раз. Ось так. На другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це все зеркально, ви зрозуміли. І попробуємо це зробити. Спробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так іще один раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас ножки нічого не роблять. Навіть отак. Кач такий. Так, далі у нас ножки. Ми закінчуємо о, отут. Беремо, присідаємо. Я показую, що роблять ножки. І тепер до, е, показую, що ручки. По, показую рух. Ми присідаємо. Зараз ми присідаємо, крутимо ручки, робимо хлопок. Присідаємо, робимо ручки, робимо хлопок. І так переміщаємося так. Ножки, ручки. І раз, два, три, чотири. Підожди, скільки це раз? Раз, раз, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це у нас виходить чотири рази. Так, якщо ви зрозуміли, давайте продовжимо далі. Я не всю танець вивчила, але нічого, як кажуть. Добре, почнімо. <clears throat> Далі у нас ми ножками робимо кач.
І ручками раз, два, три, чотири. Показую. Раз. І нахиляємось, нахиляємось тулубом. Раз, два, три, чотири. Потім робимо патибурек, так називається. Це в раз всіх танцях показую як. Ми робимо ось так. Присідаємо. Підождіть. Потім, дивіться, раз, е, раз, два, три. Робимо раз, два, три. Ручки у нас роблять раз, два, три. Раз, два, три. Показую. Раз, два, три. Раз, два, три. Це, я знаю, це нелегко. Я сама робила, я потім була в шокі, але хрест. Ідемо назад, вперед. Хрест, ідемо назад, вперед. Раз, два, три. Раз, два, три. Потім робимо, присідаємо. Ножка сюди, заховалась. Присідаємо, ножка сюди, заховалась. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотири рази. Так, повторюємо ще раз. Присідаємо, прям сильно, прям хочемо впасти. Робимо раз. Ось так. Ось так. А, прості. Так, потім робимо ручками такий кач. Дивіться, це теж важкенько. Ми робимо круг. Раз, два. Раз, два. Потім зараз ми зробимо ось цей рух, і друга частина вас чекає. Ми робимо, ніби нас хтось тягне, а ми не хочемо. Раз, два. Потім стрибаємо. І ручки три, чотири. Повторюємо. Так, назад, назад, стрибаємо сюди, сюди. А, і ще один рух і все. Повторюємо. І ще раз. Треба повторювати. Ви теж повторюєте. Не тільки за мною, самі. Так, раз, три, чотири. Стрибаємо і розкриваємо. І ще один рух. Піднімаємо. Так, якщо брати ліва ручка, права ножка, права ножка піднімається, ру... ліва ручка тягнеться туди. Раз. Медленно, а потім раз, два, три, чотири. Добре, друзі, це перша частина. Буду чекати Буду знімати для вас другу частину вже завтра. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь, я для вас дуже стараюся. І зараз ми повторимо весь танець. Під раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, раз, три, раз, два, три, раз, два, три, чотири, три, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Добре, друга частина буде завтра. Пока, друзі, любі друзі.